Москва готова припинити війну, але натомість хоче залишити собі вже окуповані території. Агенція Bloomberg посилається на власні джерела в Кремлі. Стверджують, буцімто Путін через посередників вже кілька місяців намагається достукатися до США. Бункерний дід навіть ладний забути про старі вимоги нейтрального статусу. Його вже не лякає потенційне членство України в НАТО, але плата за припинення агресії неприйнятна. Київ та західні партнери мають погодитися з окупацією частини українських територій. Схожі заяви таємних переговорних прохань Путіна наприкінці року опублікували й у виданні New York Times. Публічно у США відкидають будь-яку можливість договороздатності Путіна. Як і раніше кажуть, Москва досі не продемонструвала бажання завершити конфлікт дипломатично. Про що свідчать ці матеріали? І чи є реальним такий сценарій замороження війни? Про це П'ятому каналу говорять військові оглядачі.
Ну, по-перше, на це навряд чи хтось піде. Ми чудово розуміємо позицію нашого військово-політичного керівництва і суспільства. Тому це по-перше. А по-друге, ну, з іншого боку, є інші відомості про те, що начебто зараз Путіну було б важливо тримати двадцять четвертий рік, допоки президентом, на його думку, не стане Дональд Трамп, і там вже далі виторговувати собі кращі умови для миру. Тому все це е, інформаційний шум, реальна ситуація на полі бою трошки інша. Тобто війна продовжується.
Війна триває. Захисники оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія повідомляють про зростання кількості ворожих штурмів. Ворог суне буквально на усіх напрямках. В командуванні об'єднаних сил застерігають про ризик диверсій на прикордонні з ворогом, зокрема на Сумщині. Щоб бути готовими, в північній операційній зоні тривають постійні вишколи.
Ворог активізувався останнім часом, почастішали заходи і спроби проходу диверсійних груп. Ми намагаємось, і вони то не проходять, ну, <clears throat> спроби в них є.
Ну, відбувається війна, як і на решті, на іншій ділянці фронту. Тут, звісно, не така інтенсивність. Разом з тим ворог постійно не залишає спроб запуску своїх диверсійно-розвідувальних груп з метою влаштування диверсій. Контрдиверсійні резерви – непогана задумка, вже показують свою ефективність в ряді заходів, які проводились по саме протидії Д Р Г.
Ми зараз відпрацьовуємо навчання по штурму окопів. По легенді так, там були наші війська, зайшла диверсійна група, їх вибила звідти. І ми, як, скажімо, спецпризначенці, їх приїхали вибивати звідти. Тут все-таки війна.
Постійно прилітає, заходять група Д Р Г, і їм байдуже, чи то буде їхати машина цивільна, чи то буде їхати машина з військовими. Вони розстрілюють, ну, все підряд. Біля границі зараз дуже опасно, і цивільним людям треба бути, бути подалі. І якщо їм кажуть, що треба, ну, трішки далі переселятися, виїжджати, то краще виїхати.
Краще б сховався в бункер та мовчав. За кілька днів паузи Путін вирішив прокоментувати падіння військово-транспортного Іл сімдесят шість на Білгородщині. Звісно, звинуватив Україну і вкотре збрехав, що російське П П О буцімто по своїм літакам стріляти не може.
Самолет был поражен системами П В О, не, не армейскими какими-то средствами, П З Р К и так далее, а системами, ракетами П В О по элементам поражения. А наши системы П В О по своему самолету по определению наносить удар не могут. Там стоят системы свой-чужой, и сколько на, оператор на кнопку бы не нажимал, наши системы П В О не сработали бы.
Але російське П П О не раз збивало власні ж літаки і на своїй території, як у випадку з літаком Пригожина, і бойову авіацію на окупованій частині України. І поки ворог заявляє про вилучені чорні скриньки Іл сімдесят шість, до яких, звісно, не допустять міжнародних експертів, в українських повітряних силах коментують очевидні причини російської ПСО.
Життя російських пілотів, один там два літака, ну для них це ну, не є якимось якоюсь серйозною втратою в їхньому нелюдському кривавому режимі. Ви бачили історію з Вагнером, скільки вагнерівці поклали літальних апаратів. Тема була дня, вони дуже раділи, вони, мабуть, зраділи, якби шість літаків їхні упало, аби цю тему підняти. І, як написав командувач повітряних сил в Телеграмі у себе, то що дійсно, що мета основна Росії от із цієї історії – це привернути увагу і зменшити допомогу Україні міжнародної спільноти. Навряд чи це їм вдасться. Ми бачимо, що ця допомога буде йти все більше, і це стосується і повітряних сил, зокрема.
І коли з'являться нові еф шістнадцять, ворогу буде дедалі складніше гатити бомбами по прифронтових територіях, як по Херсону, який постійно страждає від ударів з повітря. Але навіть у таких умовах в місті досі залишаються діти. Вони ходять у спортивні гуртки та школи і захищаються улюбленими іграшками під час ракетних атак.
Коли ракета полетіла, то я е, ігрушками голову прикрив.
Через жах війни дедалі більше малечі у Херсоні мають складнощі з мовленням, кажуть медики. Але навіть попри це, шестирічний Іван розповідає, що хоче стати захисником і відплатити окупантам за зруйноване дитинство.
Тому що вони нищать Україну. Я е, знаю, як їх знищити.
Повітряні тривоги і постійні вибухи в Херсоні вже стають буденністю. Але не це найбільше непокоїть школярів. Вони сумують за друзями і вірять, що одного дня вони повернуться до міста.
Я обожнюю тренуватись.
Футбол – це, можна сказати, моє життя. Мрію, щоб всі друзі повернулися, війна закінчилася та кацапів більше не було ніколи.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Безсилля ООН та розпач Росії. Рада безпеки обговорювала у Нью-Йорку катастрофу російського Іл сімдесят шість. Екстрену зустріч скликала за ініціативою Росії. Світ очікував від Москви фактів на захист їхньої версії авіатрощі про українську ракету та військовополонених на облаку. Чи справдилися сподівання міжнародної аудиторії? Докладніше у сюжеті Антона Кочеренка.
Засідання Радбезу стартувало з промови ООНівського керівництва. Слово взяла заступниця генсека організації Розмарі Ді Карло. Заявила, що ООН в патовій ситуації. Україна та Росія проводять власні розслідування катастрофи. А підтвердити будь-які припущення Росії неможливо, оскільки просто бракує інформації. Водночас наголосила, авіатроща сталася в умовах війни, яку Росія розпочала проти України. Бойові дії не вщухають. Росія постійно нарощує ракетні удари по українській території. Це лише погіршує ситуацію.
We understand both Russia and Ukraine
Ми розуміємо, що Росія та Україна проводять власні розслідування інциденту, а Київ до того ж закликав до міжнародного розслідування. Організація Об'єднаних Націй нині не може перевірити будь-які заяви та обставини катастрофи. Очевидним є те, що інцидент стався на тлі вторгнення Росії до України та війни.
Згодом слово отримав представник Росії. Ані Лаврову, ані постпреду Небензі повторювати нісенітниці російської пропаганди не кортіло. Відсапуватись у Радбезі поставили заступника, і він виголосив усі кремлівські побрехеньки. Знову.
Западные спонсоры преступного киевского режима. Накачка Украины вооружениями. Преступление киевской ненацистской клики.
Хунта, теракти, спонсори. За роки війни до цієї риторики Україна звикла. Але чи запропонував російський представник бодай щось варте уваги? Можливо, докази, списки полонених, бортові самописці? Ні. А приправив усе дипломат звичним російським ниттям.
Представители международных организаций в духе самых вопиющих двойных стандартов стыдливо отказываются комментировать произошедшее.
Україна натомість закликає до прозорості. Переконана, у таких питаннях мають говорити факти, аж ніяк не емоції та пропаганда. Представниця української делегації в ООН Христина Гайовишин заявила, Росія могла приховати від України деталі обміну. Зокрема, що полонених можуть доправити військово-транспортним літаком Іл сімдесят шість. Якщо ж Росія зумисно це зробила, то вона порушила норми міжнародного права, використала живий щит у повітрі для доставки ракет до комплексів С триста.
Taking into account
Відповідно до норм міжнародного права, Росія несе повну відповідальність за життя українських військовополонених. Ми наполягаємо на проведенні міжнародного розслідування для встановлення всіх обставин цього інциденту. Росія несе пряму відповідальність за агресію проти України. Російська держава є найбільшим у світі організованим джерелом терору. Очевидно, що росіяни бавляться життями українських полонених, почуттями їхніх родин та емоціями українських. Слід встановити всі факти, які тільки можливо, враховуючи, що літак, який розбився на російській території, перебував поза контролем України.
Як катастрофа Іл сімдесят шість вплине на подальші обміни полоненими, поки невідомо. Однак рятувати власних бійців із російських буцигарень Україна намагатиметься і надалі. Про це в телеетері заявив представник ГУР Міноборони України Андрій Юсов. Говорив і про запланований на день авіатрощі обмін. Він міг стати одним із найбільших за час війни.
Що стосується подальших обмінів, як би не було важко, а це не перша спроба Росії використовувати тему військовополонених в, очевидно, провокативних цілях проти України. Як би не було важко, Україна продовжить роботу, контакти продовжаться, координаційний штаб з питань поводження з полоненими, переговорна група буде працювати над тим, щоб, не чекаючи завершення війни, продовжувати обміни і повертати наших захисників, захисниць, цивільних бранців, які знаходяться в російській неволі. Кожен має повернутися додому. Це мав бути один з найбільших обмінів за історію повномасштабної війни і, ну, взагалі-то мав бути, можна сказати, ювілейний п'ятдесятий, але, на жаль, не відбувся.
Росію результати Радбезу засмутили. Бідкаються, світ буцімто не чує Москву. Але що світу натомість запропонувала Росія? Жодних доказів як причетності України до катастрофи, так і полонених на облавку не надали. Замість фактів обрали лавину брехні у медіа. У виконанні російської пропаганди світ це вже бачив. На прикладі трагедії малайзійського Боїнгу ем ейч сімнадцять у дві тисячі чотирнадцятому році. Антон Кучеренко, П'ятий канал.